Черговий рейд мікрорайонами міста щодо наявності урн біля об'єктів торгівлі. Цього разу начальник відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Наталія Фоміна разом з начальником відділу споживчого ринку управління економічного розвитку та інвестицій Людмилою Петровою перевірили в декількох мікрорайонах міста наявність урн біля торгових об'єктів. Більшість підприємців до цього відносяться відповідально, адже розуміють, що наявність необхідної кількості урн сприятиме тому, аби наше місто було чистим і охайним. Та були й такі горе-господарі, котрі отримували приписи через відсутність урн.
Порушникам ми видали приписи, в яких вказано, до якого числа вони повинні вирішити це питання. Якщо не буде вирішено це питання, то наступний крок – це адміністративна відповідальність та накладання штрафу. Штраф становить 850-1700 гривень. Тож не наражайте себе на небезпеку, аби бути оштрафованими.
Тим самим бережіть рідне місто в чистоті та охайності. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.